Доброволець, бойовий медик 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», а зараз ветеран війни Олексій Морозов вважає, День української державності – історично важливе свято.
Саме в цей день було у нас хрещення Київської Русі, України, і саме з цього дня у нас почалося наше незалежне, духовне, саме духовне існування як нації, закладання ідеї державності. Тому зараз в цей такий великий час, в час війни, державність, наша духовність, мотивація відіграє ключову роль. І це свято, це є якраз запорука оцього всього.
До Дня української державності у Надвірній молилися за Україну, вшановували пам'ять полеглих героїв. На головній площі району відбувся патріотичний захід. Представники влади та громадськості до пам'ятних знаків поклали квіти. Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович висловив слова подяки воїнам ЗСУ, які відстоюють українську незалежність.
Я більш чим переконаний, що наступний День державності ми будемо святкувати у всіх українських містах, селах, на півночі і на півдні. І на сході особливо, коли сьогодні української державності потребують всі міста і села, які сьогодні є під окупацією. В нинішній день дякую відважним воїнам за те, що українська державність для кожного з них, для кожного з нас тут на Заході є змістом життя. І це є подих вільної незалежної України, подих кожного свідомого українця, який бореться за нашу державність, за нашу незалежність, за нашу волю, за нашу соборність.
Державне свято супроводжувалось виконанням патріотичних пісень. Їх дарували глядачам юні місцеві таланти. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».